І ви, і ще, от, скажімо так, кілька ваших колег все-таки так стримано прогнозують, що восени нам би мало бути трішки легше з енергетикою. Але наскільки дійсно можливо це прогнозувати, враховуючи історії з поломками, які, скажімо так, серйозно вплинули і минулого тижня, ми це відчували на ситуацію в енергосистемі, коли просто от там за три дні на одній ЗАЕС згоріли три трансформаторні. Наскільки от ми можемо прогнозувати полегшення в системі?
Я думаю, ми маємо прогнозувати, бо об'єктивно температура знижується і одночасно е, виходять з ремонту блоки е, атомні, і все це разом дає більше генерації, менше споживання, і в результаті, е, безумовно, в цілому по країні ситуація е, покращується. Але не можна не говорити про те, що система в цілому знов-таки в дуже е, такому крихкому стані. Бо, е, перш за все, вона не спроєктована і не призначена працювати в режимах включатись-виключатись. І всі ці включення і виключення, вони вкрай негативно впливають на енергосистему в цілому і на обладнання, причому на обладнання на всіх рівнях, від квартирного е, до е, трансформаторів та іншого обладнання там на великих високовольтних підстанціях. Тому, на жаль, аварії будуть відбуватися. Тому, на жаль, навіть при покращенні загальної ситуації окремі місця, окремі райони, окремі населені пункти можуть через аварії просто залишатися без живлення, і це може трапитись в будь-який момент реально.
А, пане Олександре, якщо я не помиляюсь, можливо, з вами ми кілька місяців про це говорили, що коли були серйозні обстріли, в тому числі там на півдні нашої, наших електростанцій, була загроза того, що, скажімо так, наша енергосистема може поділитися на дві частини через якраз перебиття от ліній, які об'єднують їх. І днями був момент, коли на заході країни, скажімо так, була легша ситуація зі світлом через те, що неможливо було частково там передавати електроенергію на е, інші регіони, центрально-східні. Наскільки ця загроза зберігається і, е, знову ж таки, наскільки от, а, ми, міста, держава працює над тим, аби е, все-таки були якісь більш автономні, е, скажімо так, джерела електроенергії для певних населених пунктів?
Безумовно, загроза зберігається і, на жаль, лівобережна Україна зараз з точки зору енергетики є більш вразливою і більш складна ситуація там. Так само вразливими є кілька дуже великих енергетичних вузлів, в тому числі Київ, в тому числі Харків, в тому числі Одеса, які, ну, значно в складнішій ситуації знаходяться об'єктивно, ніж, скажімо, західні регіони і правий берег.
При тому, що Київ на обох берегах, але Київ взагалі окрема історія. Тут, на жаль, такий обсяг споживання величезний, з великим же дефіцитом і складна ситуація. При цьому можна казати про те, що щонайменш я бачу зусилля муніципальні і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, і в інших містах дуже багато ем, докладають зусиль місцеві влади для того, щоб добути додаткову генераційну потужність, встановити її, закуповувати нове обладнання. Це відбувається, цей процес іде, але він просто не встигне до цієї зими дійти до точки, коли ми можемо себе почувати зовсім безпечно. Просто фізично не встигне. На жаль, є певні технічні обладнання, обмеження, які, ну, неможливо обійти. От якщо для встановлення і налагодження обладнання потрібно там десять місяців, то воно саме стільки того потребує і працювати швидше не зможе. І це в умовах, коли ми і так там, знаєте, ту роботу, яку в Європі виконують за дев'ять місяців, а ми до війни виконували за сім, зараз роблять за п'ять-сім тижнів і встає влада, працює. Але все одно є речі, які чарівною паличкою не обійдеш.
Я от уточню на конкретному прикладі, побачила інформацію про те, що Херсон домовився з ю ес ей ай ді про поставку газопоршневих генераторів. От якщо б генератори вже завтра були в Херсоні, скільки часу потрібно на встановлення і введення от в, ну, в роботу?
Щонайменше два з половиною-три місяці. Щонайменше два з половиною-три місяці. І це за умови, що Херсон весь цей час до приїзду генераторів буде готуватися, готувати площадку, готувати фундаменти, готувати підключення.
Угу.
Це, це робота фізична. І не виконати її, це означає, що просто обладнання приїхало і стоїть як просто металолом, ніякої користі не приносить. І так само, скажімо, для того, щоб встановити газову турбіну, треба чотирнадцять-шістнадцять місяців. І що б ви не робили, це потрібно. Потрібно додаткове обладнання, потрібно його встановити, потрібно його запустити, потрібно налагодити роботу. Там цілий комплекс е, треба виконати речей, які, ну, не є дуже простими. І зараз це реально відбувається, відбувається доволі швидкими темпами, це треба визнавати, і роботи ведеться дуже багато, але одночасно суто технічно до цієї зими е, до строю стане дуже невелика частина тих потужностей, яка нам насправді потрібна.
Добре, хоча б, чи, я не знаю, який відсоток от з анонсованого президентом одного гігавата саме газогенеруючих потужностей ми будемо мати? Чи, можливо, я неправильно сформувала, але я думаю, що ви розумієте, про що я.
Ну, робочими до зими, якщо ми кажемо про робочі потужності до зими, я думаю, що в Україні буде встановлено двісті-двісті п'ятдесят мегаватт, які запрацюють до зими.
Це четверта частина.
Тобто це ті... Е, Це ті об'єктивні обсяги, які, ну, вже просто в високій ступені готовності, зрозуміло, що вони вже там приїхали, їх встановлюють.
Угу.
Або вони ось ось приїдуть і все готове для встановлення. А протягом зими будуть вступати ще в роботу. Будуть. Це реально буде відбуватися. Але до рівня одного гігавату, ну, добре, якщо ми дійдемо до наступної зими. Не до цієї, а до наступної.
Зрозуміло. Дякую, пане Олександре. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, про ситуацію з, зі світлом і про те, що, по суті, робимо висновки, зима в нас буде складною.